Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Експерт Defense Express Іван Киричевський розповів, чому російська влада вже провалила плани з мобілізації та чим це виллється для країни-агресора у майбутньому. Росія насправді проскочила пік своїх можливостей по мобілізації для збільшення регулярної армії. Просто цього не помітив ні Кремль, ні ми. Мобілізація – це не просто історія про те, скільки людей вдалося набрати в армію. Це питання і про те, кого ж ними поставлять командувати, і чи вдасться набрану масу людей перетворити на нові підрозділи, чи влити в уже існуючі. У випадку із Зе Ес У збільшення чисельності в декілька разів пройшло лінійно та успішно. Сигналів про нестачу офіцерського та унтер-офіцерського складу на цей раз не було. А от в рашистів ситуація виглядає рівно навпаки, ми просто багато чого пропустили. Перше, наприклад, цьогоріч в армію Р Ф набирали не тільки за контрактом в рамках прихованої мобілізації, але й призов строковиків весною теж відбувався. Ворожі джерела говорять про близько вісімдесят тисяч набраних призовників. Чому росіянам цього виявилось недостатньо для покриття поточних втрат, питання відкрите. Просто нагадаю, що за останні декілька тижнів припинило своє існування мінімум два полки десантно-штурмових військ та сумнозвісна шістдесят четверта мотострілецька бригада армії Р Ф. Тема примусової мобілізації на тимчасово окупованому Донбасі, через яку пройшло мінімум сто тисяч, лишається нерозкритою із-за нестачі даних, але тут варто пам'ятати, що так звані перший та другий армійські корпуси, так званих ОРДЛО, це теж по факту кадрова армія Р Ф, бо ці два армійські корпуси підпорядковувались п'ятдесят восьмій армії Південного військового округу. Друге, справжня причина ажіотажу з новин про перекидання нового третього армійського корпусу росіян на фронт проти Зе Ес У Р Ф всього за п'ять місяців набрала до дванадцяти тисяч багнетів, звела їх у дивізію складом в чотири полки та в одну окрему бригаду, поставила у стрій відповідну кількість техніки та озброєння і звела усе в з'єднання рівня армійський корпус. Для порівняння, росіянам не вистачило всього мирного дві тисячі двадцять першого року, щоб остаточно завершити формування одинадцятого армійського корпусу в Калінінградському анклаві. На кінець минулого року цей одинадцятий А К мав усього дев'ять тисяч багнетів в складі дивізії на три неповні полки та в складі окремого мотострілецького полку без танкового батальйону. А якщо уважніше попрацювати з деякими відкритими джерелами даних, то побачимо, що і в мирний час в армію Р Ф на контракт набирали аби кого і навчали аби як. Із жорстокістю дідівщини були свої проблеми навіть у тих дивізіях, що формувались спеціально для війни проти України. Просто сурковський стиль роботи Кремля з медіа дозволяв всі ці випадки заговорити та зробити непомітними для широкої публіки. Третє. Репресії та погрози в армії Р Ф були навіть і до лютого дві тисячі двадцять другого року, просто цей момент лишався якби за лаштунками. Наприклад, в структурі російської армії цілком існує собі військова поліція, для якої, власне, і купувались ті всі бронемашини типів «Рись» і «Тайфун К». Росіяни активно використовували це формування для війни у Сирії, але так як військова поліція армії Р Ф цілком собі забезпечена Поліцейськими щитами та кийками, ймовірно, рядових солдатушек теж доводилось лупцювати. Або ж останні декілька років російські ЗМІ доволі активно писали про найбільш гучні випадки, коли прокуратура вішала втрату бойової техніки під час навчань на контрактників чи офіцерів. Серйозно, були випадки, коли під час навчань згоряв Б Т Р або раптом розбивався новітній Су тридцять. І збитки державі в кілька мільйонів чи десятків мільйонів рублів прокуратура успішно вішала на солдатів чи офіцерів. І сума збитків така, що до кінця життя не розрахуєшся. Ну і врешті пригадуєте історію, коли росіяни втратили в аварії бомбардувальник Ту двадцять два М три, бо командир екіпажу натиснув кнопку катапультування з криком «Я з цими підарасами не полечу». Тема конфліктів в середовищі офіцерів армії Р Ф, причини їхнього виникнення та їх вплив на просадку боєздатності російського війська лишається невивченою. Уже є підстава припускати, що репресії та погрози в армії Р Ф і так застосовувались занадто широко, тому нові репресивні заходи Кремля насправді можуть і не спрацювати. Ну, як приклад, можемо зрозуміти, застосування кадирівців в якості загороджувальних загонів взагалі ніяк не регулюється нормативними актами Російської Федерації, але навіть і такий формат репресій ніяк не зупиняє рашистів від панічної втечі або ж від здачі в полон в разі чергових успіхів Зе Ес У. Знімати, забирати офіцерів із командних училищ та відправляти їх на формування добровольчих полків – це навіть не радянський спосіб комплектування, а вірменський. Бо схожу річ якраз Вірменія проробила весною дві тисячі двадцять першого року після поразки у війні за Карабах у дві тисячі двадцятому. Як бачимо, за останніми сутичками вірменській армії це взагалі не допомогло, і російській армії теж не допоможе. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.